Привіт, друзі! Давно не бачились. Сьогодні я вам покажу найбільший лижний курорт Норвегії – Trysil. Ми туди їдемо на два дні, а таке враження, що на цілий тиждень. Просто все забито, нічого вже не влазить. Їхати туди від Осло двісті сімнадцять кілометрів або приблизно три години. Раненько виїжджаємо. Подивіться, який сніг іде. Вон, машини не можуть роз'їхатись там. То, мабуть, будемо їхати трішки довше, ніж показує навігатор. Але там я вам покажу, де ми зупинились, що там є та наскільки крутий цей лижний курорт. І також цікавий момент, що ми орендували хіту, яка, якою володіє моя компанія. Ну, не моя компанія, а в компанії, в якій я працюю. Але е, всі співробітники групи можуть <clears throat> спокійно її орендувати. І я її орендував. Покажу вам, ну, відповідно, за розумну ціну. Я вам покажу ту хіту та розповім, скільки ми за неї заплатили і що там є взагалі. Хто це?
Ян.
Ян.
Тато.
А ми, ми, ми їдемо на лижі, а там що будемо пити?
Я.
Єй!
Єй.
Тримай.
Ау, ау, ау.
Ну ось ми приїхали, добралися вже в Trysil. Трішки довше нам зайняла дорога, оскільки дуже сніг ішов і повільно їхали. Але зараз вам покажу взагалі, що таке хіта. Хіта – це, можна так сказати, дача. Багато норвежців володіють хітами, тобто дачами десь поза містом, і сюди приїжджають там влітку чи взимку, щоб там усамітнитись з природою, можна так сказати. Ця хіта – це хіта компанії, і ми її орендували на два дні. Вартість її за дві ночі чотири тисячі крон, але там поміщається, ну, мабуть, людей десять. Тобто, якщо ви їдете компанію, то дуже зручно орендувати таку хіту, і воно виходить дуже дешево. Ну, якщо порахувати з людини. Зараз вам покажу. Ось така ось там для лиж, там для дров. Ось така ось кімната. Тут є камін, диван, кондиціонер, щоб нагріти. Подивіться, які меблі. Така маленька кухня. Ось тут ось кухня, ну як маленька, нормально. Потім тут одна кімната, де лягає чотири людини, потім, потім тут ще одна кімната.
І ще одна кімната. Тобто тут є ліжок на вісь... на вісьмох людей, але я зараз вам покажу ще щось. І ще тут можна лягти. На горищі. Тут є матрас, але тут якщо ще взяти спальники, то можна ще пару людей помістити. Тобто в хіті можна... Так, людей п'ятнадцять може лягти. Зараз вам покажу тут ще що є. Тут у нас Ян. Ян! І тут сауна. Ідеально для закінчення гарного лижного дня. Так, Ян? Ян. Ян. А соску віддасиш? Давай. Ай! А де тебе буба? Де буба? Буба в тебе? Ну, ось така ось хіта. Дуже крута. Так, ну, бачите, можна дров нарубати. Покажу, що тут тераса є. Подивіться, скільки снігу. А от там спуски. Туди можна пройтись до підйомника і підніматися там до спусків. Ми приїхали перші, зараз ще приїдуть наші друзі. У нас тут буде десь скільки, вісім чи дев'ять. Тому нормально. Ну, ось таку ось хіту можна орендувати. І ця ціна за два дні чотири тисячі крон. Також ціна залежить від того, яка пора року, чи це канікули, чи це не канікули, наскільки ви днів берете. Ну, по-різному, якщо там протягом тижня взяти, орендувати її, то вийде дешевше. Багато великих компаній володіють хітами, і працівники можуть їх орендувати. Говори, розказуй, де ти? На лижах? Що ти зараз будеш пити?
Hala, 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 hala.
Що ти зараз будеш пити?
Go, go.
Ми шукаємо, як нам зранку добратися до лижного підйомника. Тут від хіти є недалеко лижний підйомник, можна на лижах спуститися. Але проблема в тому, що тут ось траса, яку трактор прогортає, і нею з'їжджаєш до лижного підйомника. Але хіта наша там. І нам потрібно пройти через цей сніг. Настя, давай! <laughs> Давай, ти будеш перша.
Ще давай ти перший. Все ще впевнено.
Добрий ранок. Нам, ж- нам вже все дуже подобається. Ну там хороша траса, Настя. Тут хороша, а допусти до неї.
Їдемо від хіти до підйомника. Зараз будемо туди підніматись. На самий верх. Найвища точка — це тисяча сто тридцять шість метрів. <laughs> Вон підйомник вже. Супер! Загалом тут в Trysil, оскільки це найбільший лижний курорт Норвегії, тут шістдесят дев'ять трас, протяжністю більше, здається, вісімдесят кілометрів. Тобто є де покататися. Тут траси є на різні рівні, як для новачків, так і для, для професіоналів. Якщо ви шукаєте, на який лижний курорт поїхати в Норвегії, то дуже рекомендую Trysil. Ну як? Круто? Тільки піднялися на гору. <laughs> Пофоткались, тепер можна і кататися. От що мені подобається в норвезьких лижних курортах, що тут дуже класні траси і, ну, людей не, не, не багато. Тобто вони не забиті. Тобто можна розігнатися, можна і повчитися, і все чистенько, без всяких там горбиків. Доглянуті траси класні. Оце мені дуже подобається. Я не знаю, чи вам видно, але та гора вся в хітах. Там хіти, а з цієї сторони підйомники. Ну і по ту гору ще спуски і підйомники. Може, скажеш щось? Підписуйтесь на канал.
Це канал.
О, всі взялись прямо вже підписались.
Смачно, Ян? Мама, смачно?
Угу.
Стомилась?
Угу.
Накаталась? Ще поїдеш? Треба. Треба ви- викатати скіпас.
Я вже викатала з дев'ятої ранку.
І мені ще встигнути доїхати до хіти на лижах, щоб мені пішки не йти, мені треба ще встигнути на один підйомник. Зараз побачу, чи я встигаю на той підйомник. Якщо я приїду о п'ятнадцять тридцять, він буде вже зачинений. Тоді <laughs> мені буде весело, мені потрібно буде брати лижі і пиляти на гору. Встиг на підйомник. Вітер жахливий. Верхні станції вже позачиняли, оскільки там дуже сильний вітер і туди не пускають людей. Працюють лише лиш ці менші. Спустився з підйомника, а тут, здається, змагання по біатлону. А там люди лежать, стріляють, а тут люди по кругу йдуть. Он мішені. Мені цікаво, якщо там людина позаду йде і промазуєш по мішені, то тоді скільки ти очків заробляєш? Мабуть, я думаю, одразу виграєш змагання. Знайшов <laughs> трасу, яка веде до нашої хіти. Тепер головне знайти цю хіту. Ось. Добрався. Махай привіт. Привіт. Добрий ранок. Але вітер просто капець. Здуває. До речі, вчора дивився ціни на хіти, щоб просто орендувати не від компанії. То там на Booking, на Airbnb дивився, то щоб орендувати хіту, там, не знаю, ну на людей десять на один день, ну, мінімальна ціна, яку я знайшов, щоб поближче до підйомників, то це було десять тисяч крон. Тобто тут ціни трішки кусаються на оренду. Тому це дуже круто, коли ви, ну, якщо ви працюєте в компанії і у вас є хіта від компанії, то користуйтесь моментом. Бронюйте і відпочивайте. А коли ми з Настею вдвох їздили в trysil, то ми орендували житло За годину від підйомників. І ми платили тоді, здається, чи то шістсот крон, чи то вісімсот крон за одну ніч. Поки їду на підйомнику, розповім вам про ціни на скіпас. То за день ми заплатили шістсот двадцять, здається, крон на одного. Сюди входить як і денне катання, так і вечірнє катання. Ну, вечірнє катання тут е, траси не всі відкриті, відкриті лише ті, які освічуються. Але, якщо ви хочете, ви можете кататися протягом дня і ввечері. Ну, ціна, згоден, е, кусається за скіпас, але е, воно того варто, якщо чесно. Тут трас дуже багато, всі доглянуті, всі чисті і найголовніше, що не дуже багато людей. Оце дуже класно, що можна дійсно класно покататися. Ну, все. Е, зараз я мій останній підйомник, я піднімаюсь, повертаюся до нашого будинку, ми збираємося і повертаємось додому. Покатались достатньо.